Привіт, мене звати Костя. Я живу в місті Кузнецовськ. Я ходжу до школи і граю з друзями. Неподалік від нашого міста є мальовниче село, там живе мій дідусь з бабусею, і ми до них їздимо в гості на вихідних. Я дуже полюбляю дітей розповіді про козаків, проте як вони були сильні і захищали нашу землю від ворогів. Ти бачиш сплажних козаків? Ой, ні, внучку не бачи.

З вирішили до дітися на допомогу. Юний, хлопчина, серце гаряче. Не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжені. Ось це і є справжні козаки. Він лише пам'ятав слово мати. Повертайся, живим, повертайся, благи.